Друзі, оце така у нас сім'я Кононенки із Гайшина Іван Антонович і баба Варка. Іван Антонович тридцять п'ятого року, а баба Варка а з якого?
Сорокового.
сорокового. сорокового. І один із старожилів, більше старіших людей у селі Гайшин немає. Я хочу його запитати. Іван Антонович, Дубова шия коли переселилася в Гайшин? Хутір, хутір.
Значить, перед війною вже їх перегнали живьом.
Живьом.
тридцять дев'ять, десять тридцять дев'ять.
В тридцять дев'ятому році вже воно ото десь перед війною якраз.
Перед сорок першим.
Перед, ну, перед сороковим, що вже в сороковому вони жили тут, а тоді вже війна була, вже тут люди жили.
Да, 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 да. Тут уже усі, усі пере-, переселені.
Хто як мог, хто як мог.
А ви казали, скільки там хат приблизно було? Ви ще там пам'ятаєте, корови пасли?
До десятка приблизно, ну, менше трошки.
До десятка.
Може.
Ну точно не знаю я.
Ну не
Ну,
Ну не більше не я.
більше, не більше.
а фамілія так і залишилася. Це в основному Біляї, Виноградній,
Да. Сав...
Савчуки,
Савчуки.
Угу.
о- оце воно.
Оце вони ці фамілії.
Так.
Може б хто які ще були, ну воно так не дуже в кого на пам'яті.
Значить, ото їх такі були Савчуки, Савчуки,
Ото вони такі й були.
Вино... Оце ж виноград, і дід же ж був, оце Хведот виноградний же ж, і,
Виноградні, Виноградні.
Дід Федот, да, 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 мого батька, е, дядько, да, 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 да.
і оце ж батько же
І Мічурін до Козій, і Козій Мічурін.
Козій.
Ото ще можуть і ті бути е, фамілія, ге?
Мічурін в Дубушиї жив.
Дубовще є, ге?
Да.
Мічурін. Ага, Козії фамілія, понятно. Так.
Козій їх, їх мало, оце одні вони мов, виноградник більше, біля її.
Так, так, так. Ну добре, спасибі, спасибі вам. Кріпіться, хай вам здоровиться.
Поки вони там жили в Дубушиї, були вони до Великої Каракулі, до сільської ради.
Ага, до сільської ради.
Да.
Не до Гайшина вони були.
Тепер не до Гайшина.
Ага.
Тепер Мічурін каже, що він двадцять третього чи двадцять четвертого году. З Макаром ми ходили в школу разом.
Ага.
В Гайшин ходили через кладку.
Із Макаром Федоровичем, да, Біляй?
Ми хо-, да.
Да, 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 біля, ага, це біля.
Тепер я йому кажу, це на вісах ми сиділи і гомоніли. Кажу, то ви родились ми в двадцять третьому. Ну були слабенькі, чи вмре, чи виживе.
Ага, і ще й таке було.
Було таке.
Нічого, то хорошо.
Він вижив.
Вижив.
Його записали двадцять четвертим, а він хотів на пенсію пойти двадцять третім годом.
А, а, а був Макар двадцять третього, Макар, мов мені
Ага, трохи раніше мов.
О, так він ото з Макаром одного сказав.
місце ходив.
Ага.
А як воно було, Боже.
Багато таких людей було.
Ну все, дякую вам, дякуємо.
Спасибо.
Дякую. Кріпіться, кріпіться.
Що там, що там у Гай...